Рік доріг на Закарпатті проводять по-особливому. Якщо в одному місці їх ремонтують за новою британською технологією, то в іншому уже півроку про дорожнє покриття водії лише мріють. Зокрема, таку картину можна побачити в Ужгороді. Чому так, дізнавалися наші журналісти.
Новація на дорогах. Латати ями в Ужгороді взялися за новою технологією. Дрібні тріщини відтепер не вирізатимуть, а по суті пломбуватимуть. Спеціальна машина сконструйована так, щоб видувати все із невеликих ям, потім покривати їх спеціальною емульсією, що обезжирює залишки асфальту. Згодом під тиском подається щебенева суміш і готово. Мала вибоїна залатана. Це не дасть ямі розростатися. Такий ремонт триває лічені хвилини.
Ця технологія ж дуже широко приміняється в Європі. В Ужгороді вона практично ніколи не примінялась. Ремонт заключається в тому, що, бачите, тут не потрібно ні катків, ні асфальтобетона. Використовується емульсійно-щебенева суміш, яка подається під тиском. Ви бачите, вже за декілька хвилин відремонтовані ділянки дороги можна вже проїжджати.
Керівник Ужгородського КШЕПу переконує, звична для українців технологія, коли малі ямки вирізають і лише потім латають, на 50% дорожча, ніж ця інноваційна. Так, вартість квадратного метру ремонту складає 300 гривень замість 450. Такою методою в Ужгороді відремонтують проспект Свободи, вулицю Минайську, Митну та Собранецьку, а також кілька автомобільних кіл. На заміну ямковому ремонту в Ужгороді прийшла нова британська технологія. Для цього потрібно значно менше часу, ресурсів та працівників.
А поки на площі Богдана Хмельницького латають дороги за британською технологією, в самому центрі міста на площі Петефі можна спостерігати технологію по-українськи. Вже більше півроку тут дороги немає взагалі. Зняли асфальт, залатали ями і чекають на тендер. І так вже півроку. Ось так можна описати ситуацію із дорогою на площі Петефі. Серце міста з історичними пам'ятками, магазинами, освітніми та культурними закладами і без належного покриття. 6 місяців тому тут зняли асфальт, а згодом міська влада вирішила, потрібен тендер і бруківка, бо саме нею планують викласти проїжджу частину.
Я попрошу наших жителів міста ще трошки почекати, потерпіти. Ми проконсультувалися і прийняли рішення, щоб площу Петефі, проїзну частину, зробити мощення з цієї бруківки, яку ми раніше демонтували з наших вулиць. Це з Швабської, це з Минайської. У нас ця бруківка зберігається в комунальному підприємстві. Воно буде дійсно історична частина, і воно буде гарно.
Потерпіти ужгородцям доведеться ще як мінімум до літа. Такі терміни називає міський голова. Але за такий довгий час стан автошляху на Петефі вже намуляв око мешканцям міста. Одна із таких активних ужгородок подала запит до міської ради 19 квітня цього року. Жінка розповідає, вимагала конкретного плану робіт, які будуть виконуватися для реконструкції усієї площі Петефі і доріг в тому числі.
Адже по кошторису сума перевищує 3 мільйони гривень. Проте конкретної відповіді так і не отримала.
На жаль, мерія в очередний раз надала мені половину, якщо так можна сказати, відповіді. Кошторис вони мені не надали. Чому вони приховують інформацію, мені трошечки починає бути незрозуміло. Не знаю, наскільки доцільніше буде встановлювати бруківку, адже, можливо, автомобілям буде трохи складніше їздити або будуть розбиватися на бруківки.
А поки влада чекає на результати тендеру, а активісти обурюються такому довгому бездоріжжю. Водії їздять цією недодорогою щодня, вже протягом півроку.
Взагалі не готовий їздити. Ви підіть на євродороги, ви заплатили кошти, ви катаєтесь. Будь ласка, з нас знімають кошти, кошти в бензині вкладені, а дорог нема.
Ну добре, півроку нема дороги. Скільки ви ще погоджуєтеся їздити?
Я пересів на велосипед.
Для мене це дуже по нервам б'є, тому що кожен день ти там їздиш, постійно відчуваєш ці ями, ці недоліки, це жахливо. Плюс до того асфальт був дійсно відносно нормальний.
От ваше відношення як водія. Хочуть ставити, ну, бруківкою, тобто зробити цю дорогу.
Я зрозуміла. Якщо чесно, да, це історичний центр міста, можливо, воно естетично буде дуже гарно виглядати, але практично не, я, наприклад, напевне, проти скорше.